На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня 13 жовтня. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. Бути чи не бути скверу Героям Небесної Сотні на вулиці Київській, 6 у Житомирі? Це питання знову спричинило конфлікт на сесії. Органічного харчування побільшає. У Житомирі налагоджували співпрацю німецьких та українських агровиробників. Сотні перевищень швидкості за кілька днів виявили на вулицях Житомира новітнім обладнанням. Поки що у тестовому режимі. Далі докладніше про ці та інші події. Тема централізованого опалення залишається актуальною. Як ми вже повідомляли, виконком Житомирської міської ради у зв'язку зі зниженням температури прийняв рішення про початок опалювального сезону раніше запланованого. Проте до цього часу у школах та дитячих садочках обласного центру, які залежать від централізованого теплопостачання, опалення так і не увімкнули. Заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов повідомив, що все, що залежало від міської ради, зроблено сповна. Тому тепер залишається чекати постачання тепла від підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Адже тільки вони можуть запустити централізоване опалення по всьому місту. Про підготовку до опалювального періоду йшлося й на колегії управління освіти і науки облдержадміністрації. На сьогодні в усіх закладах освіти проведені необхідні роботи з підготовки до осінньо-зимового та опалювального періоду, але бажаного тепла нема. Далі пряма мова чиновника.
Область готова до опалювального сезону, готова вчасно його розпочати. Входить до половини районів, які вже відмовились від газу, перейшли на повну альтернативу. Ми працюємо над цим. Взагалі в цьому році ми плануємо перевести на альтернативні види палива три інтернатних заклади обласної ради. Тобто робота в цьому плану ведеться. Опалювальний сезон ми почнемо на наступному тижні. Там, де є грубки і де дуже холодно, вони вже починають, але ми по грубкам статистику ж теж, розумієте, не ведемо. Так.
На 14-ту сесію міської ради сьогодні винесли низку важливих питань, з-поміж них виконання бюджету та зміни до міського бюджету цього року, дозвіл на розробку проекту техніко-економічного обґрунтування будівництва сміттєпереробного заводу, про підтримку реалізації двох інвестиційних проєктів з будівництва гідроелектростанції на річці Тетерів. Однак не обійшлося без сюрпризів. Далі про головне.
14-та сесія міської ради розпочалася з відзначення громадських активістів, учасників АТО та волонтерів з нагоди Дня захисника вітчизни.
Після обговорення порядку денного розгорівся скандал. Причиною знову стала ділянка по вулиці Київській, 6, де після скасування планів з будівництва АТБ виникла ідея облаштування алеї Героїв Небесної Сотні.
2 дня назад ко мне в кабинет пришли несколько представителей Айдара в военной форме. И было предложено по-хорошему поменять участок ТВЦ «Олеся» по Киевской 6 на участок по Тетеревскому, на два участка по Тетеревскому массиву. Поэтому интересы там участников АТО отстаиваете, ну, не совсем вы свои интересы отстаиваете, у вас есть конкретный заказчик, который оплачивает эти все мероприятия. Мной подготовлено заявление в прокуратуру по попытку шантажа. Я прилагаю все копии документов по данному моему действию по передаче этого земельного участка. Было решение сессии передачи, я подписывал договор. Для того, чтобы вы разобрались, депутатскую комиссию мы создадим по этому вопросу.
Значит, никакого шантажа не было. Задали вопрос, почему вы, Сергей Иванович, противоправные, противозаконные принимаете решения, а наши вопросы, то есть вопросы добровольцев, вы не хотите решать.
Розбите повністю місто. Люди їдуть на машині, опасаються порізати свої шини об гострі бордюри. Діти проходять, поліетилен літає, падає на шкло. Скажіть мені, будь ласка, ваш такий підхід, ви вдома теж, коли робите ремонт, таке робите, що жінка не може в хату зайти? Бачите, ви навіть посміхаєтесь. Відповідь мені приємна. Почекайте, на яких основах? І скажіть мені, будь ласка, де ви знайшли цього підрядника такого вигідного для вас, але не для міста?
З-поміж важливих питань порядку денного, які депутати встигли розглянути до перерви, звіт про виконання міського бюджету.
Станом на 1.07 поточного року до міського бюджету надійшло 426 мільйонів власних доходів. Виконання бюджету склало на той час 102,8%. План річний з урахуванням змін складав 910 мільйонів 318 тисяч гривень. Було досягнуто перевиконання майже 11,5 мільйона гривень. Що стосується виконання за 9 місяців, для інформації, ситуація дещо змінилася, але тенденція невиконання показнику по акцизному збору зберіглася в тому ж обсязі 80% від річного плану. Разом з тим додалась негативна тенденція надходження ПДФО.
Ми проаналізували фактори, які вплинули на цей процес. Це в першу чергу демобілізація військовослужбовців, це скорочення чисельності офіційно зайнятих.
Депутати також ухвалили рішення про виділення 4,5 мільйонів гривень з бюджету на виплату заробітної плати працівникам міських медичних закладів, а також 200 тисяч на розробку технічної документації з реконструкції, зокрема даху Центральної міської лікарні номер 1. У розмові з журналістами міський голова розповів про інші важливі зміни до бюджету.
Мы выделяем деньги трамвайно-троллейбусному управлению, в частности, на реконструкцию нового типа троллейбуса, нового вида троллейбуса. И в январе месяце трамвайно-троллейбусное управление уже будет готово представить этот троллейбус житомирянам.
За словами міського голови, опалювальний сезон у місті розпочнеться у найближчий час.
Современные мусороперерабатывающие заводы, современные, которые строятся в Европе, в Америке, заводы с нулевым выбросом и так далее, это проекты стоимостью десятки.
Спочатку тепло подадуть до соціальних закладів. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Важливим моментом наступної сесії стане звіт заступників міського голови про реалізацію цільових програм. Рішення про підготовку такої інформації депутати прийняли з метою громадського контролю за діяльністю міськвиконкому. Виробництво органічної продукції має розпочатися з науки та мати хороших спеціалістів у цій галузі. Саме тому у Житомирі науковці та виробники відкрили проект «Німецько-українська співпраця в галузі органічного сільського господарства». Метою проекту є сприяння покращенню експертних знань технічного та керівного персоналу в галузі органічного землеробства. Ця підтримка збільшить можливості українських виробників на внутрішньому та міжнародному ринках. Навчальні заходи проводитимуться з широкого спектру тем, що стосуються органічного виробництва, наприклад, садівництва, свинарства, а також вирощування зернових культур і соняшника. Крім того, деякі аспекти переробки та збуту також можуть стати важливою частиною семінарів у рамках проекту. Зокрема, важливими є контроль, сертифікація, аудит і акредитація. Семінари відбуватимуться по всій Україні. В області вже зроблено чимало, зокрема, заходи для підтримки органічного виробництва. Розроблена програма розвитку агропромислового комплексу Житомирської області на 2016-2020 роки. У Житомирі завершилося випробування нового обладнання, яке фіксує швидкість автомобілів та порушення правил дорожнього руху водіями. Статистика вразила експертів. За 3 дні фото-відеоспостереження зафіксувало тисячі порушень на небезпечних ділянках доріг. Житомир став першим містом в Україні, де відбулись такі виміри портативним обладнанням. Тему продовжує Олена Кучмій.
Это лазерная система фиксации скоростного режима, сделана в Германии. Она состоит из, собственно, фиксатора с постоянно работающим лазером, сканирующим, и вспышки.
И мобильного места оператора, то есть когда ставится система, она юстируется с помощью ноутбука, потом работает в автономном режиме. Оператор никак не может повлиять на события, то есть оно протоколируется вот именно сюда, внутрь системы, и потом обрабатывается в центре обработки данных. Измерения проводились в течение 3 дней. За 3 дня было зафиксировано порядка 6,5 уже тысячи нарушений. То есть за 18 часов работы это очень большое количество нарушений.
Фіксація правопорушень з метою зменшення їх кількості в подальшому здійснюється в рамках пілотного проекту з безпеки дорожнього руху. Його реалізацію здійснює консорціум з групою «Егіс».
В рамках консолідації міжнародних проєктів разом з компанією «Егіс», Світовий банк та Френч Банк відбувається паралельна кампанія про вивчення проблематики кожного окремого міста. Житомирщина вибрана в рамках міжнародного проєкту. Результати дуже жахливі, тому що у нас в середньому на кожній ділянці на 40-50% у нас кожен другий виявляється порушником.
Програма буде працювати не для того, щоб покарати людину, а для інформування, що вона може їхати менше і забезпечити комусь безпеку.
Окрім перевищення швидкості, програма визначає по кожній смузі кількість транспорту, з них вантажні та легкові автомобілі. Система бачить реєстраційний номер в будь-який час доби. Останньою експериментальною ділянкою нового фото-відеофіксатора стала траса поблизу села Сонячне.
Ми зараз ось приїхали саме на це місце, тому що не так давно тут сталося ДТП страшне. І тому патрульна поліція пропонує поставити тут ось саме цей прилад, щоб водії знижували на даному участку швидкість.
Інженери, які присутні під час фіксації правопорушень в Житомирі, проживають в місті Берліні. Кількість правопорушень їх вражає, кажуть, в Німеччині порушників одиниці, тому що надто великі штрафи.
Если нарушил больше, чем на 10 км в час, 50 евро, больше 20 идет уже 120 евро и один поинт в права. И если больше, чем на 50, это сразу же забирают права, и штраф, по-моему, 360 евро. Ну и пересдача прав это, ну, еще 1500 евро. Плюс время потрачено, с работы отпроситься, ну, это очень, очень сложно.
За результатами аналізу даних, що проводились в Житомирі, проведуть інформаційно-роз'яснювальну кампанію серед населення, після чого знову перевірятимуть водіїв. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про таке. Медичні заклади забезпечені вакцинами. Та чи користуються вони популярністю з-поміж батьків? Напередодні свята Покрови в області пройшли численні патріотичні заходи. Виставка на лінії вогню триває в обласному краєзнавчому музеї. А дні польської культури розпочалися у Житомирі.
Ситуація з вакцинами покращилась. З початку року у Житомирі не було вакцин. У вересні місяці вони надійшли у достатній кількості. Нині кабінети вакцинації у поліклініках і школах працюють в інтенсивному режимі, оскільки тисячам дітей останні роки взагалі не робили щеплення. Тему продовжує Юлія Свінціцька.
Само і туберкульоз.
Відома житомирянка Олена Хачатрян, мама шести дітей, свідомо й добровільно не вакцинує своїх чад. Вона розповідає, що не ходить до аптек, довіряє власних дітей Богу та своєму здоровому глузду, лікує їх народними методами. Найкращою профілактикою хвороб називає повноцінне харчування, режим дня та повну зайнятість дітей гуртками. Олена переконана, що в Україні календар щеплень застарілий і деякі з них лише шкодять, а не приносять користь.
В Європі вже давним-давно скасовано гепатит Б, туберкульоз давно скасували. Так? В Україні ще в Росії в 98-му році все це вже відмінили давним-давно. Україна чогось не йде на це. В Швеції ще в 79-му році ні туберкульоз, ні кашлюк, нічого не робиться, ніякого щеплення, тому що це все казка, і ми колись всі вірили, так, в цю казку, що потрібно робити такі щеплення. І взагалі на першому році життя дитині роблять 9 щеплень. Для чого?
Робити щеплення чи ні – право батьків, кажуть лікарі, проте застерігають і від наслідків. За їх словами, тепер більше тих, хто вакцинує своїх дітей. З надходженням вакцин почали утворюватися черги біля кабінетів вакцинації. Аби їх уникнути, медпрацівники розробили графік, де чітко вказані дні і години тих чи інших щеплень.
Якщо кожен рік ми повинні планово, коли працювати, робити по 3 тисячі щеплень АКДП різних вікових груп, так, то на сьогодні заборгованість це 17 тисяч дітей, це на вакцину дифтерія правець, да? 19 тисяч дітей на кашлюк дифтерія правець.
Для тих, хто боїться вакцинувати дитину восени в період загострення гострих вірусних інфекцій і зниженого імунітету, лікарі пояснюють, що імунна система людини – досконалий механізм, який працює з надлишком і виробляє захист, який може зв'язати 1 мільйон чужорідних тіл антигенів щоденно. Тому остерігатися навіть комплексних вакцин не варто.
Віруси і мікроби на нас і в нас живуть постійно, кругом вони постійно, і ніякого навантаження на імунну систему немає, тому що саме така, як кажуть, наворочена вакцина, да, Інфанрікс Гекса, яка від 6 хвороб. У ній 22 антигени, 1 мільйон і 22. А взагалі легкий перебіг ГРВІ, якщо це не перші дні, якщо немає температури за 38, не є протипоказом для проведення щеплень.
До кінця року кабінети вакцинації у місті працюватимуть інтенсивно та з навантаженням, аби усім провести щеплення. За якість вакцин лікарі радять не турбуватися батькам. Дитячий фонд ЮНІСЕФ закупив вакцини провідних світових виробників. До кожної з них є відповідні сертифікати. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Село Кодня Житомирського району овіяно славою історичної селянсько-козацької героїчної визвольної боротьби. Урочисті заходи з нагоди Покрови Святої Богородиці, українського козацтва та Дня захисника вітчизни відбулися в цьому селі. Вже тепер на свято зібралися жителі кількох районів, а наступного року організатори планують зробити такий захід обласного рівня.
Тут, у полі біля підніжжя пам'ятника Коліївщини, зібралися небайдужі люди, які віддали шану відважним українським патріотам. Квіти поваги і подяки лягли і до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Існують докази, що геніальний поет побував у Кодні і віддав шану героям Коліївського повстання. Основні святкові заходи відбулися на майдані біля місцевого будинку культури. Свято єднання і свободи відкрилося героїко-патріотичною реконструкцією, в якій відтворено етапи визвольної боротьби українського народу за незалежність, вшанували пам'ять і нинішніх захисників вітчизни, своїх земляків, які загинули у боротьбі з російськими сепаратистами.
На протязі багатьох століть саме свято Покрови було головним святом українських військових, починаючи від козацтва і до армії Української Народної Республіки. Сучасна Україна є політичною історичною спадкоємицею і Київської Русі, і християнства, і визвольного руху, і козацтва. І саме тому в 2014 році і було прийнято, що на Покрову буде святкуватись День захисника України.
В рамках свята проходили виставки досягнень територіальних громад Житомирського району.
Я Ільницька Валентина Францівна, сільський голова Тетерівської об'єднаної громади. Те, що ми ставили яку мету, ми на сьогоднішній день неї, так скажемо, здобули, довиконали. Да?
Виконали, але проблеми є.
Так. Є, звичайно. Хто не робить нічого, проблем нема. Хто робить, проблеми завжди є.
Український народ завжди відзначався своєю привітністю і вмінням гарно зустрічати своїх гостей. Отож, місцеві господарники приготували смачні і оригінальні страви.
Різні, різні смаколики на це свято.
Вироби національного образотворчого мистецтва місцевих майстрів також привабили учасників святкового дійства.
Мене звати Зінаїда Бугайчук. Я майстер по виготовленню ляльки-мотанки. Сьогодні таке гарне свято і гостинно нас запросили разом з обласним центром творчості, господарі цього свята. Ми з задоволенням приїхали, хоч погода не зовсім, як кажуть, сприятлива, але головне настрій, головне, щоб було світло в душі.
Єднання армії з народом – важлива віха свята. Окремі військові підрозділи Житомирського гарнізону показали вміння і майстерність готувати українські страви за козацькими традиціями.
І ми, козаки, і наша козацька формація, і військове формування виконуємо основну головну ціль – це захист нашої держави, держави України. Я хочу привітати всіх житомирян, мешканців цієї чудової Кодні історичної, де ми зараз знаходимося, святом Пресвятої Покрови Богородиці, з Днем українського козацтва, з Днем захисника України. Побажати всім нам миру, добробуту, щастя, бо ми українці, ми того варті.
Я хочу всіх привітати з Днем Покрови Святої Богородиці, з Днем захисника вітчизни, з Днем українського козацтва. Ну, армія завжди з народом. Так є, так і буде, і так завжди й було.
Організатори наголошують, з наступного року свято Коднінська Покрова стане загальнообласним заходом. Михайло Синєгуб, Юрій Кричук, новини Житомирщини.
У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «На лінії вогню. Хроніки АТО». Її зібрали працівники музею, які, зокрема, і самі брали участь у захисті миру нашої держави, а також волонтери та бійці АТО. Кожен експонат, привезений з лінії фронту, має свою історію. Емоціями від побаченого ділиться Ніна Собкович.
Життя продовжується, кажуть хлопці, які першими і побачили виставку.
Сьогодні ми говоримо про День українського козацтва. Ми всі козацького роду. Ми всі маємо коріння отих козаків, запорожців, справжніх воїнів. І те, що зараз відбувається в Україні, це саме здвиг свідомості людей, свідомості от наших сучасників, дітей. І дай Бог, щоб ця виставка допомогла кожному із нас усвідомити своє місце отут у нас в Житомирі, в Україні.
Як для музею це незвична виставка, адже кожен її експонат про життя, і хоч у затишних кімнатах не свистять кулі і стріляють гради, проте показані речі про всі ті жахи, пережиті хлопцями, до цього повертають і про це нагадують.
Ну, для мене особливо то, що можна побачити своїх побратимів з різних підрозділів ВСУ. Шкода, що мало представлено якісь предметів добровольчих до батальйонів. Ну, але це поправимо.
Організатори запросили на відкриття бійців, які розповідали, як починалась війна. Власне, вони й стали ініціаторами її створення. Виставка у краєзнавчому музеї діятиме на постійній основі і представлятиме тематичні експозиції.
Ви можете побачити на фотографіях і побут бійців, і якісь картини безпосередньо під час ведення бою, і постановочні фото, які, ну, зрозуміло, теж мають місце.
Додамо, тематична експозиція складена з особистих фотоматеріалів, а загалом працівники музею готові взяти для поповнення експозиції і експонати бліндажу, блокпосту, військової атрибутики, особисті речі військовослужбовців. Ніна Собкович, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Триває виставка художніх робіт «Листи з фронту» Юрія Камишного у Домі української культури. На виставці майстер представив картини із зображенням воїнів АТО. Художник презентував небагато картин, але наголосив, що продовжуватиме писати на військову тематику. Також були презентовані листи дітей воїнам на передову. Художник подякував воїнам за їхню мужність та захист нашої батьківщини. Військовослужбовці висловили слова вдячності Юрію Камишному за підтримку українського народу в його війні фарбами. Хвилиною мовчання вшанували тих героїв, які віддали своє життя заради України.
Ми в малюнках, от, знаєте, спочатку образ намалюєш картину перемоги, і вона прийде. Ти спочатку робиш посил для космосу, малюєш в уяві, це по східним психологіям і філософіям, і потім воно втілюється, думки матеріалізуються.
Я дуже вдячна Юрію Камишному, що його цікавить така тема, що він продовжує цю тему, адже з написання картини вже пройшло більше року. Ось, і люди пам'ятають, люди цікавляться.
Сьогодні у Житомирі розпочалися Дні польської культури та 22-й міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся». Відкрилися вони презентацією книги «Музей Бориса Лятошинського. Наукові читання 2016». Перед читачем презентовано загалом другий науковий збірник. І цікавий він тим, що, зокрема, працівники музичної школи і єдиного музею в Україні дослідили життя і творчість учителя Бориса Лятошинського Рейнгольда Глієра. Тему продовжує Ніна Собкович.
Запропоновані наукові статті у презентованій книзі можна розділити на два типи – наукові розвідки та документи. Проте для широкого загалу вони надзвичайно є важливими.
Педагогічне значення цієї книги полягає в тому, що вона об'єднує покоління науковців. Сьогодні вже було презентовано, що не тільки доктори наук, кандидати наук, але й молоді науковці подають свої перші праці з дослідження української культури, зокрема культури Волині Житомирщини.
Провідною темою дослідження у єдиному поки в Україні музеї Бориса Лятошинського є життя і творчість його вчителя.
Окремий розділ у книзі представляє его-документи, тобто документи особистого походження, інтерв'ю, спогади, частини мемуарів людей, що є громадянами України та інших країн.
Особливий розділ збірника складають роботи науковців Полонії.
Наукові читання музею Бориса Лятошинського є чи не єдиним науковим виданням, яке на меті має згуртувати наукову спільноту представників українсько-польської культури.
До того ж, це спільний проект Житомирського музею Бориса Лятошинського та Міжнародного видавничого товариства імені Ігнація Падеревського у Варшаві.
Житомирщина – це місто, де багато культур, Багато століть між собою співпрацюють і творять чудеса, тому що світ довідується про такі таланти, як Борис Лятошинський і Рейнольд Глієр.
Дні польської культури в Житомирі цьогоріч триватимуть впродовж 4 днів.
На свято приїжджають знамениті також і артисти. Це приїхали до нас з Америки пані Дженніфер Глієр, яка буде співати твори Ігнація Яна Падеревського. Це також солісти ансамблю пісні танці «Шльонськ», які покажуть два концерти в Житомирі. Це і в п'ятницю, і в суботу. Це також і з Ізраїля приїхали, з Польщі гості, наші партнерські міста, з Плоцька, з Битомя, з Сілезького воєводства.
Наукова спільнота вже готовить наступну збірку праць і нові статті.
Чекаємо на
Кожен охочий може подати до 1 лютого 2017 року задля подальшого вивчення теми публікацій музикознавцями.
бізнес-форум. Це вже він пройде під час Днів польської культури, і вже на наступні роки він буде.
Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Напередодні професійного свята у Житомирі завершився другий всеукраїнський чемпіонат із футзалу серед високомобільних десантних військ. У фіналі зустрілися команди військових з Миколаєва та Житомира. Хто і як виборов перемогу, спостерігав наш кореспондент Юрій Омельченко.
Незважаючи на досить прохолодну погоду, змагання провели у відкритому нещодавно збудованому комплексі для міні-футболу. 3 дні запеклої спортивної боротьби вивели у фінал дві команди.
Зараз буде грати в фіналі 95-та окрема бригада та 79-та бригада міста Миколаїв. Буде дуже велика боротьба між ними.
Буквально на перших хвилинах матчу житомирянам вдалося відмітитися голом у воротах суперника. Проте потім везіння відвернулося від наших військових спортсменів, і діставати м'яча з власної сітки їм довелося декілька разів поспіль. У другому таймі напруження значно зросло та, мабуть, передалося і вболівальникам, які підбадьорювали гравців, не жаліючи голосових м'язів. За кілька хвилин до завершення чемпіонату житомиряни спробували врятувати ситуацію на полі, додавши до рахунку ще кілька м'ячів. Але, на жаль, на загальний результат це практично не вплинуло. З рахунком 6-3 перемогу здобули військові з Миколаєва.
Євген Демець.
Ну, які відчуття від виграшу?
Ну, победа, она всегда, всегда прекрасна, всегда отличная. Мы рады побеждать, нам это нравится, мы к этому стремимся.
Ну, складно було чи ні?
Всегда победа легко не дается.
Як 95-та?
Она хорошая команда, ну, видите сами, игра показала лучших.
Привітали військових спортсменів з перемогою та участю в чемпіонаті України представники обласної державної адміністрації та Житомирської міської ради.
Такими подіями став знаковий останній робочий день цього тижня. Не забудьте привітати чоловіків, які поруч з їх святом завтра. А наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Температура повітря 14 жовтня вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень плюс 6, плюс 8 градусів. 15 та 16 жовтня вночі від 1 градусу морозу до 2 тепла, вдень від 5 до 7 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 752 міліметри, вологість повітря 70%.